Привіт! Всіх вітаю в мене на каналі. І сьогодні я буду готувати так з корнеплідів. Ці корнепліди завтра будемо готувати, а ось ці сьогодні. І це не картопля, це батат. Так? Е, мабуть, всі знають, але ж не всі готували. Я в тому числі. Як так сталося, зізнаюсь, е, думала, що сама вирощу. Але ж всякі обставини не виходило вирости, виростити. То придбала і буду готувати. Раніше придбати було якось дорого, а уже в цьому році зовсім доступна ціна. Так що готуємо батат. І це не картопля, якщо кажуть, це інша рослина, інше сімейство. Сімейство в'юнкових. Про це ми не будемо розповідати, просто будемо готувати. І рецепт я сама придумала, бо дуже багато рецептів в інтернеті, так що я буду свій. Вперше і свій рецепт, і побачимо, що вийде. Буду запікати у духовій шафі, а там побачимо. Поки батат у духовці, я підсмажила одну цибулинку, синю таку взяла на соняшниковій олії, подрібнила насіння гарбуза. Ось такі невеличкі насіннячки, я їх подрібнила. І зараз подрібню волоські горіхи. Я вже показувала, мабуть, беру ось таку дощечку, так, і надавлюю. Можна ножем широким це робити. І тепер, як вони придавились, дуже зручно ось таким ножом. Я вже рекламую ніж. Такий ось ніж. Дуже зручно, навіть, навіть одною рукою можна <laughs> подрібнити. Але ж я не буду одною рукою. Так, буду двома.
Ось так виглядає мій батат. Він ще гарячий, трошки охолоне, і буду складати все в блюдо. Так? Цибульку, батат і зроблю соус з, з насіння і горішків. Для цього соусу потрібно молоко. Так, не дивуйтеся. <laughs> Ось таке молоко. Кокосове. Так що воно називається молоком, але ж ось така паста. Так, буду робити соус. Ось так я виклала цибульку. Молоко, насправді, воно знизу таке жидке, а зверху збирається така, як паста. Так що, кому треба паста, можна використовувати її зверху брати. А мені сьогодні потрібно справді молоко. Так що, так, насіння і горішки заливаємо. Так. Зараз розмішаю все і додам до нашої основної страви. Так, такий ось гарнесенький соус. Зараз подивлюсь, мабуть, ще додам кокосового молока. Більш я не додавала молока, вирішила, що досить. Так, і зараз ми наш соус, да, наш соус додали до страви. Так, можна перемішати, але ж якщо почнемо їсти, то тоді перемішаємо. А так ще зверху посипемо насіннячка гарбуза.
Все, вуаля. Страва. У мене слюнки течуть. Дійсно. Так. І руки красні, так? Бо різала буряк. Так, я нервую, так? Дуже нервую. Бо дійсно ніколи е, не готувала таку страву. І зараз покуштую. М-м-м. Смачного. Угу. Що вам сказати? Дуже смачно. Дуже. Так що готуйте, не лінуйтеся. Так. Головне, не, бі... не боятися пробувати нове. Чому? Нові страви, нові вкуси розвивають наш мозок. Так? Нейрончики розвиваються, так що смачного! Побачимось, па-па!